А, зробив я. Типа мед Хонінга із Skyrim. Так от, нюанс в тому, що я пропустив, що його треба варити п'ятнадцять хвилин. Протримав його два місяці. Замість е, потрібних трьох мінімальних. Зараз попробую. Що з два місяці. Ого. А, оце ядка фігня. А, туда хоть цукор надо додавати. Ого. А